Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сто одинадцять, її створив Ладіслав Прокеш. Це чеський шахіст та шаховий композитор. Він, до речі, створив дуже багато ендшпільних досліджень. Хід білих, і білі мають тут виграти. Подумайте. По матеріалу виграють чорні. Як білі тут можуть виграти? Чорний король обмежений. Біля нього є білі фігури. Тобто завдання білих – це поставити мат чорному королю. Які є ходи в білих? Наприклад, слон бе чотири. В чорних слабка остання горизонталь, і білі створили загрозу тура бе вісім. Звичайно, чорні захистили останню горизонталь. Білі тепер виграти не можуть, але можуть зробити нічию. Наприклад, тура аш сім, король же вісім, тура же сім, король аш вісім, тура аш сім, і так позиція повторюється і буде нічия. Давайте зразу поставимо туру на восьму горизонталь. Білі загрожують відійти слоном і буде мат. Але чорний король тоді втікає. Король же вісім, і він хоче втікти на еф сім. Чорні фігури стоять на білих полях, білі не можуть відскочити слоном, щоб щось виграти. Білі можуть зіграти король же шість, щоб обмежувати чорного короля, слон де три, і білий король має покинути опозицію, і білі далі не виграють. Оскільки чорні хочуть зіграти тура де вісім, то правильний хід слон де шість. І білі створили загрозу тура бе вісім. Як захищатися чорним? Можна зіграти король же вісім. Тоді буде тура же сім, щоб загнати чорного короля в куток, і хід тура еф сім. Створена загроза тура еф вісім мат. Тура же п'ять, що можна було зіграти тура же вісім, але є хід слон е сім, створена загроза слон еф шість і білі виграють. Наприклад, слон це чотири, тура еф вісім, слон же вісім, слон еф шість. Чорні мають закритись турою, слон же сім мат. Головний варіант – це тура же п'ять. Тура бе вісім, тура же вісім закрилися. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. За білих виграє гарний і сильний хід слон еф вісім. Створена загроза слон же сім, і чорні мають здаватися. Потрібно показати цей мат, наприклад, аш чотири, слон же сім мат. Чорні не поб'ють слона, тому що чорна тура зв'язана.
Чорні можуть протриматись тут ще кілька ходів, якщо пожертвувати туру. Тура же шість, король же шість. І тепер слон де три. Якщо білим зіграти король а шість, це неправильний хід, тому що король же вісім і чорний король втікає. А правильно білим тут зіграти король еф шість. І далі буде мат. Наприклад, аш чотири, слон же сім, король аш сім, тура аш вісім, мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід слон де шість, перекриття, щоб зіграти тура бе вісім, мат. Тура же п'ять, тура бе вісім, тура же вісім і слон еф вісім. Створена загроза слон же сім і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримайте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!